Чому вас нервує я, безумний, crazy, тому що кажу, що Христос заповів нам робити те, що Він робив, і ще більше зробити, каже Він. Як це більше? А от ви зараз слухаєте, Христос не мав тих гаджетів, які маєте ви. Не було інтернету ще в той час. Він то був на землі, але люди ще не пізнали, як його запустити, цей інтернет. Я безумний, тому що я нове творіння, тому що я кажу, у мене розум Христів. Тому що я теж кажу про те, що якщо бракує мудрості, я прошу в Отця. І я навіть просив Отця дати мені відповідь, як вам пояснити, що я не проти людей, а я проти начальства і власті, проти ваших отих пірамід, які збудували католики, православні і протестанти. А вас це все пожерло наче. Але ви можете бути вільні вмить ока, лише бажання серця вашого. Ви ж знаєте, що вони брешуть, що вони не виконують те, що сказав Христос. Ви ж не бачите в них Христа, Христа. І живого слова не бачите. Ти безумний, Михайло, хворий на всю голову.